Кто ремонтировал?
Шановні друзі, ви знаєте, сьогодні забезпечення охорони громадського порядку на території Донецької, Луганської області – це одна із основних наших задач, і для цього ми повинні робити все. Я дуже вдячний нашим волонтерам, людям, які, ну, дійсно знають справу, можуть і хочуть допомогти. Спасибі. Спасибі, які сьогодні роблять все, щоб е, ви, ми, наш український правоохоронець, солдат мав техніку, мав можливість захистити себе, захистити друзів і вернутися назад живим і здоровим. Тому оцей такий прекрасна техніка сьогодні буде направлена до е, зони АТО, де безпосередньо наші бійці будуть нести службу.
Ви захищаєте всіх нас. І нас, і наших жінок, і наших дітей, ви захищаєте нашу землю. Надіємося, що ця броня захистить вас. Може, хоч техніка стара, але ми її встановили, бачите, виглядає як ми старалися, щоб була, була більш-менш нормальна. Вона бойова. Хлопці провірили. Тому бажаю вам, бажаю вам успіху, живим повертайтеся. Українське шампанське. І це будемо дивитися. О! Нормально. Броня ціла.
Ну,
Да, да.
Это бойцам все.
Это все на счастье, да?
Компрессор.
Есть стометровая.